Добрий день, колеги! Слава Україні! Мене звати Oberemok Иван, і в цьому відео хотів би показати вам ще один цікавий інструмент. Це файл екселівський, що дозволяє нам збирати відсоток виконання тих чи інших завдань, відсоток готовності продуктів нашого проєкту від відповідальних. Я думаю, що ви використовуєте такий підхід, як відповідальні, провідні спеціалісти вашої компанії, учасники вашої проєктної команди, які допомагають нам з визначенням технологій, з визначенням тривалості, кількості ресурсів. І крім того, вони допомагають нам з визначенням готовності нашого продукту, наскільки цей продукт готовий і коли вже можемо його передавати замовнику. Так от, коли ми використовуємо наших відповідальних, є завдання по збору факту виконання. Ви можете використовувати свій стовпчик відсоток по об'єму, чи можете використовувати стовпчик фізичний відсоток виконання, що є всередині проєкту, але в будь-якому разі вам необхідно збирати відсоток виконання від відповідальних. Так, відповідальні можуть заходити в самі плани графіки на сервері і встановлювати цей відсоток, але коли ми працюємо з великими компаніями, відповідальні повинні приймати участь в різних проєктах, це іноді буває не дуже комфортно. Тому і на замовлення багатьох моїх клієнтів я створив цей файл і хотів би не показати його роботу вам. В цьому відео я покажу, як працювати з цим файлом, саму послідовність робіт, і як його отримати і налаштувати під вас, під ваш сервер. Так що ставимо лайки, підписуємося на канал, дивимося відео і головне, задаємо питання, пишемо коментарі. Від ваших коментарів я відштовхуюся щодо розвитку тих чи інших звітів. Впевнений, відео буде корисно. Дивимося відео. Так от, як нам використовувати цей файл, документ Excel для збору факту виконання по об'єму від відповідальних? Трохи нагадаю сам процес. Дивіться, ми формуємо команду, залучаємо команду проєкту для планування проєкту. Наші відповідальні допомагають нам ем, розробити план-графік, визначити технологію, визначити кількість ресурсів е, і таке інше. Публікується цей план-графік, і вже коли керівництво приймає рішення щодо реалізації, ми визначаємо період реалізації. Це може бути тиждень, може бути два тижні і більше. От, е, наприкінці періоду реалізації ми маємо збирати факт. Ми збираємо факт, який? Е, скільки було потрачено днів на виконання тих чи інших завдань.
Скільки ще потрібно днів на виконання? Скільки було витрачено годин ресурсами? Не тільки годин, матеріалів, скільки ще потрібно. Таким чином, система нам розраховує відсоток, оцей відсоток виконання. Ми зібрали фактичні дані, і тепер нам треба зібрати і відсоток по об'єму. Яким чином можна це зробити? Обов'язково публікуємо файл відомості опублікувати, не забуваємо, бо тільки опубліковані дані ми можемо отримати в наш звіт. Далі, відповідальні відкривають звіт. Цей звіт може бути розміщений як на сервері, окремо на сервері файловому, як окремий файл, так і на SharePoint бібліотеці, може бути навіть відкритий в Microsoft Excel Online. Так? І наші відповідальні повинні встановити новий об'єм, оцей стовпчик, новий об'єм виконання у відсотках. Для того, щоб отримати останні дані, звичайно, ми маємо оновити, оновити все, оновити всю цю інформацію. Excel звернеться до нашого Microsoft Project Online, забере останню інформацію, відсоток виконання по тривалості, старий об'єм, тобто той, що вже був занесений, ну і всі завдання, що у нас є в проєктах. Далі, наступний крок, який ми маємо зробити. Ну, у нас є фільтр, це підрозділи. Для чого? Для того, щоб, наприклад, ті самі керівники департаментів чи підрозділів, в яких працюють декілька е, наших відповідальних, могли контролювати, додатково контролювати, які завдання виконані, е, який стан тих чи інших завдань. Це додатковий контроль, якщо це потрібно. Так, також цей фільтр дозволяє нам швидко шукати наших відповідальних. Наприклад, відкрили будівельний відділ і бачимо, які у нас є відповідальні. От наш головний інженер. Встановили на головному інженері і бачимо всі завдання нашого головного інженера. Тепер його робота полягає в тому, щоб, по-перше, перевірити е, якість заповнення даних. Подивитися в минуле. Минулі завдання. Тут обов'язково має бути сто відсотків завершений об'єм. Як бачите, у нас є завдання без завершення по об'єму. І, відповідно, наш головний інженер відповідальний має підтвердити, що те чи інше завдання у нас завершено повністю сто відсотків, частково п'ятдесят відсотків або не виконано нуль відсотків. Дуже важливо, щоб стояли тут цифри. Чому? Тому що таким чином Ми бачимо, що відповідальний дійсно заходив в файл і встановив значення, та, що він не проігнорував свою роботу, встановив значення. Може бути ситуація, наприклад, що у вас в минулих завданнях відсоток виконання по об'єму зменшився. Чому? Наприклад, ті чи інші запити на зміни а, виконали завдання, але є завдання щодо е, додаткових, наприклад, виправлень або е, щось додатково треба зробити. Допускається, що відсоток виконання може бути зменшений. Тобто працюємо з завданнями минулого. Ну, знову таки, як встановлювати відсоток по об'єму, це бажано визначити всередині компанії, в регламентах для більш зручного, зручної роботи. Дивимося минуле, а можемо в цьому переліку, наприклад, використати ще і фільтр стан, забрати завдання з завершено. Да, е, минуле це означає, що всі ті завдання, які заплановані на е, минулий тиждень, на тижні минулий, позаминулий, на той період, що вже завершено. Е, стан це означає, що у нас є завдання, бачите, я забрав завершено, є завдання, де у нас сто відсотків не стоїть в обох стовпчиках. Тобто завершено мається на увазі, коли у мене сто і по тривалості, сто і по об'єму. От. Таким чином я можу подивитися, де у мене головний інженер на минулі завдання не, не звернув уваги, не закрив минулі завдання. От. А це має бути обов'язково закрито, інакше буде питання, чого він не виконує свої обов'язки як відповідальний. Далі, це зробили. Переходимо до поточних завдань, тобто ті, що були заплановані на поточний період, на цей тиждень. Тут так само наш відповідальний має встановити відсотки п'ятдесят, сто, шістдесят і таке інше. Тобто може встановити на свій розсуд своє бачення, наскільки виконане те чи інше завдання. Ну і третій підхід – це ми можемо подивитися в майбутнє і е, подивитися, чи немає тут відсотку по об'єму. Він не може бути, хоча буває ситуація, коли завдання виконано. Так, є ситуація, що, наприклад, зроблено утеплення покрівлі, не дивлячись на те, що це завдання було заплановано в графіку на наступний тиждень. Так, буває така ситуація. Якщо так, то переходимо на майбутнє і встановлюємо відсоток. Далі, керівники проєктів Звичайно, відповідальний заносить всі ці дані, зберігає, зберігає наш файл. Далі керівники проєктів відкривають ці звіти, знаходять свої проекти, ну, можуть використовувати знову-таки фільтри по портфелю, по типу проєкту, або відкрити от перелік і сказати, мене цікавить там котедж один і котедж два, я за них відповідаю. Відкриваю і дивлюсь, які відсотки були поставлені, які відсотки не були поставлені. Наступний крок, який ми обов'язково робимо як керівники. Ми дивимося, наскільки той відсоток, що нам встановив відповідальний, дійсно корелюється з нашими, з нашими графіками. Чому? Тому що, наприклад, відповідальний поставив тридцять відсотків, а завдання вже не має тривалості, тобто має бути завершено. Це і вже наші навіть виконавці відповіли на те, що все, всі ресурси витрачені, завдання зроблено, час, часу більше немає, все, ми все зробили. А відповідальний поставив тридцять відсотків. Про що це говорить керівникові? Що треба зв'язатися з відповідальним, зв'язатися з ресурсами і узгодити, узгодити це питання. Може бути, що відповідальний не до кінця був ознайомлений з результатами. Може, самі виконавці не, кінця, не до кінця розуміють, що від них вимагаються, який результат хотів би отримати відповідальний. Тобто, і ми бачимо, з'явився конфлікт, ми цей конфлікт вирішуємо. Так? Якщо дійсно конфлікту немає, якщо все чудово, так, сто відсотків, завдання завершено, сто відсотків, ми просто переносимо ці значення, керівник проекту переносить ці значення в стовпчик відсоток по об'єму. Інформація сюди заноситься, знову таки зберігаємо і після цього публікуємо. Публікуємо, вся інформація щодо виконання і відсотки виконання, і об'єм потрапляють уже керівництву в їх звіт. Дуже важливо, щоб оцей момент погодження думки нашого відповідального щодо виконання до результатів виконання і думки виконавців, щоб вони були, звичайно, погоджені між собою. Це дуже важливо самому керівнику проекту. Чому? Тому що якщо на тих чи інших зборах, презентаціях буде визначено, що той продукт, що був отриманий в результаті реалізації тих чи інших завдань, не відповідає очікуванню керівництва, не відповідає очікуванню клієнта, а це, відповідно, вже це проблема, і керівник проекту має в своєму, в своїй команді відповідального. І думка відповідального може підтримати керівника проєкту. Звичайно, у вас є технічний спеціаліст, експерт, який скаже: ні, дійсно, продукт був створений відповідно до вимог, є підписані технічні вимоги, все зроблено сто відсотків. Тобто використання цього файлу – це в першу чергу допомога самим керівникам. Вони можуть звернутися до цього файлу і сказати, те, що мені підтвердили відповідальність, що завдання зроблено, що дійсно воно закрито. Я всю цю інформацію переніс в план графік і від думки відповідального вже далі планував свій проект. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Щодо е, самого звіту, зверніть увагу, він такий простенький, е, звичайно, можемо його зробити складнішим, е, якийсь додатковий контроль, додаткові якісь показники ввести. А це базовий звіт, з якого завжди стартую. Цей звіт доволі часто у мене замовляють. Чому? Тому що оцей конфлікт, відповідальні ресурси, той трикутник, керівник проєкту, відповідальні ресурси, він такий головний інструмент для виконання наших проєктів, для впевненості, що ми робимо те, що відповідає і вимогам, і технічним вимогам, і вимогам якості нашого проєкту. Тому замовляють доволі часто. За базу беремо е, цей звіт, можемо його додати, розширити. Е, Звичайно, починати, мені здається, починати треба з простенького, але далі, можливо, завжди щось додати. Якщо є бажання щось додати, мій сайт oberemokii крапка ком, українська версія. Тут є консультація M S Project Online, консультація ментор Microsoft Project Online. Одна година, налаштовуємо вам звіт, або вже вісім зустрічей, великих, складних. Робимо додаткові налаштування на сервері і вже робимо якийсь більш пакет звітів під, під ваше бажання. Тобто є можливість далі розвивати цей звіт, це Excel, в цьому він мені і подобається, можливо його і публікувати на тих же самих SharePoint бібліотеках і використовувати як звичайний файл на звичайних файлових серверах. Тобто зручність тут безумовно. А як його отримати, цей звіт, і як його е, налаштувати, про це я розповім в наступному блоці цього ж самого відео. Да, до речі, будуть питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Я нагадую, тому що тут можуть бути цікаві питання, мені подобається цей звіт, я думаю, що вам сподобається також. Так, дивимося, як налаштовувати, як отримати звіт.
Так от, як отримати нам звіт по збору факту виконання завдань відповідальними? Переходимо на наш сайт, йдемо в розділ «Регламенти», шаблони документів, документи збір факту завдань відповідальними. Йдемо донизу, є кнопочка «Вхід і реєстрація», реєструємося або входимо, якщо вже не перший раз. Символічна оплата, подяка за мою роботу, і далі можете скачати файл. Далі. Не забуваємо, що у нас є, звичайно, параметри сервера, які мають бути обов'язково. Це, я нагадую в кожному відео, але це важливо. Це відповідальні, стовпчик відповідальний, я, до речі, натиснув, да, на цей стовпчик. От, він використовує таблицю підстановки відповідальну. Вона може бути велика, декілька відділів, підрозділів, багато відповідальних, мало, це не важливо. От, перше, що у вас повинно бути, це відповідальний. Далі, відсоток по об'єму, куди ми маємо заносити наш об'єм в самому проджекті. Для завдань типу число. І, звичайно, наші портфелі, наші типи проєктів. У вас може бути просто поле портфеля або просто портфель і типи. Я використовую більш складну структуру. У мене в одному полі і типи, і портфелі, бачите. От, ну це вже як кому заманеться. А, але от подивіться, чи є у вас ці поля. Далі відкриваємо Excel і заходимо під своїм аккаунтом. Бо система не дасть вам до, доступу до завдань, до, до даних, якщо не перевірить, хто ви, чи ви маєте право на отримання даних. Перевіряємо. Зайшли, дані, отримати дані, запустити редактор Power Query. До речі, зверніть увагу, при першому разі, коли перший раз в Excel ви заходите на сервер і намагаєтесь отримати дані, система може вас ще додатково попросити, а розкажіть мені, хто ви, а ну дайте підтвердження, да? От маєте ще разочок підтвердити, що ви дійсно той, за кого себе видаєте. Так, переходимо в Power Query, джерело, і тут, нагадую, є ю ар ел, ю ар ел оцей, це адреса вашого сервера. Зайшли, наш сервер. Ага. Ось це ю ар ел до default. Берете, копіюєте, занесли, Подивилися, обновили, якщо потрібно, обновили. У мене тут е, тільки що є, у мене є тільки стовпчик типи проєктів. Якщо у вас е, стовпчики, наприклад, портфель проєктів або якось інакше називається, відкрили, ось, натиснули сюди, відкрили цей перелік і поставили галочку. Поставили галочку, натиснули ОК Над, перед вашими полями. Є. Далі, е, самі завдання, те саме джерело. Перше, що робимо, поновлюємо ю ар ел, щоб система знала, звідки брати. Е, далі йдемо, перевіряємо, чи всі кроки відпрацьовуються. Що може бути, е, ну, в чому може бути проблема? По-перше, об'єднання запитів. Ну, я думаю, що у вас це все е, спрацює. Знову таки, е, наш, е, наш проєкт. Як у вас називаються типи проєктів, називається стовпчик, чи портфелі, отут треба буде вказати. Ідемо донизу. До речі, я знову таки розділяю, от бачите, в кінці показую, я розділяю окремо підрозділи і відповідальні. Тип і, бачите, тип і портфель. Розділяю. Тут є спеціальні команди, що дозволяють розділяти. Зверніть на це увагу. Якщо у вас один стовпчик, то ці команди не потрібні, ви їх просто заберете. Закриваємо дані, оновлюємо все, система спрацювала. Я думаю, що все чудово у вас спрацює. Всі стовпчики тут відобразяться. Далі зберігаємо цей файл на файловий сервер, куди ви там хотіли, так? Або в SharePoint бібліотеку розмістили. І вказали вашим відповідальним, де розміщується цей файл. От, вони мають знати, де він знаходиться. Перевірили, чи відкривається у них даний документ. До речі, ви можете для них зробити свій окремий аккаунт для відповідальних, для того, щоб вони просто відкривали файли, дивилися документи. Звісно, звісно, система перевіряє, чи є права у тих чи інших користувачів. Можете для відповідальних зробити свій аккаунт, там, відповідальний, і е, дати відповідальним е, логін і пароль відповідального. Так, вони будуть відкривати цей файл, встановлювати відсоток сюди, встановлювати відсоток. Показали, вони попробували, я думаю, що все буде працювати. А можете, звичайно, розділити окремі файли для різних департаментів, відділів. Ну, тоді вам, як керівникам, треба буде заходити в окремі файли і дивитися. Якщо структура велика, якщо люди сидять там на різних офісах, ну, керівникам також прийдеться тоді відкривати декілька файлів з відсотками виконання по відповідальним. Якщо будуть якісь складності, питання, задаєте питання внизу в коментарях відео. Або, знову таки нагадую, знову нагадую, є у мене консультації, замовляєте, і ми всі питання вирішуємо. І це якщо питання таке, що вимагає все-таки більш детального перегляду, подивитися, як у вас налаштований сервер, чи які у вас умови відкриття даних. Ну, я думаю, що в цьому проблем не буде, але якщо, то, звичайно, консультації є, можна відкрити і про, е, замовити консультацію. Все просто, відкрили, зайшли, зареєструвалися і вибрали час і замовили. От, е, файл важливий, інструмент цікавий, багато хто із моїх замовників, клієнтів користується цим файлом, особливо компанії великі, де відповідальні люди дуже й дуже зайняті. Повірте мені, ми, звичайно, хотіли б, щоб в якості відповідальних були якісь спеціалісти дійсно з багаторічним досвідом, а ці спеціалісти не мають часу на, на просто, да, заходити на ті чи інші проекти. Хотілося б раз і на все, все побачити. Тому для них, звичайно, цей файл, звичайно, екселівський зручний файл буває е, таким дуже і дуже корисним. Тому пробуємо, використовуємо, ставимо лайки, підписуємося на канал і задаємо питання. Дуже люблю ваші питання. Задавайте, від них багато дізнаюсь, куди далі розвивати звіти, що додатково вам показувати, як, як і де робити. На цьому все. Гарного дня і успішних проєктів. До побачення.